Контроль емоцій — досить важливе вміння, яке повинен мати кожен. Чому? Тому що під час нашого емоційного взриву, всплеску, ми можемо наробити дурниць, ми можемо наговорити лишнього, ми можемо створити шкоду людині або наробити іншу біду, яка нам не потрібна. А люди більш досвідчені за нас можуть наші емоції, нашу агресію, нашу злість використовувати для своїх корисних цілей. Виставити нас дураком, не знаю, показати нас на вірному світлі, чи спонукати нас до дій, які нам не вигідні. Як я борюсь з цим, що я роблю з цим? В кожного з нас є час, коли ми починаємо закипати. От знаєш, так як чайник, помаленьку нагрівається, він кипить, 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 а потім пішло через верх. Так само в тебе, так само в мене. В мене, я розумію, це плюс-мінус десять хвилин. І відповідно, що відбувається? Якщо я бачу, що починає закипати, я стараюся себе переключити. Якщо є можливість, я вийду в туалет, помию лице холодною водою, переключу себе, пройде час. А якщо такої можливості немає, просто сфокусуюсь на якійсь точці або закину шутку в розмову. Аналізуй себе, і ти повинен розуміти свій час закипання і взриву. В кожного він свій. Це дуже важливий момент. І в цей момент старайся себе переключити. Це одне з простих правил контролю агресії, контролю емоцій, який мені допомагає. Дуже просто, сили мудрості, підписуйся.